Капець, страшні люди.
Доброго дня, шановні члени комісії. У нас є три чоловіка сьогодні. Розпочинаємо роботу комісії. Перший у нас Вінницький Ігор Анатолійович. Прошу, Ігор Анатолійович.
На ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до рішення Кодимської міської ради від 22 грудня 2022 року номер 3560 про створення фонду захисних споруд цивільного захисту Кодимської міської територіальної громади. Пропонується включити до фонду захисних споруд цивільного захисту найпростіше укриття, розташоване на території комунального закладу Кодимський заклад дошкільної освіти ясла садочок «Сонечко» місткістю 64 чоловіки. На підставі акту огляду об'єкта щодо спроможності його використання як найпростішого укриття від 30.06.25 року. Та також виключити з фонду захисних споруд цивільного захисту підвальне приміщення комунального підприємства «Титан», розташованого на території колишньої хімічної частини, в зв'язку з передачею
На баланс на другу особу.
майнового, да, і припиненням діяльності комунального підприємства «Титан».
Підприємства.
У мене все.
Зрозуміло. Запитання є?
Ні.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу голосувати. Хто за? Дякую, Ігор Анатолійович. Можете бути вільні. Так.
Дякую вам.
Наступне питання. У нас доповідач Марковська Інна Валеріївна, начальник відділу управління персоналом правової організаційної роботи. Прошу, Інна Валеріївна.
Хвилиночку, хвилиночку.
У мене два питання порядку денного, третє і четверте. Це вам на підпис. Так, у мене процедурні питання, технічні. Перше питання – проект рішення про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Хілотоку Руслану Володимировичу. Він працює у нас з 14 червня 2023 року по цей час. Відповідно до закону України про службу в органах місцевого самоврядування, він має право на черговий ранг. У зв'язку з цим ми присвоюємо йому черговий ранг. Якби по цьому питанню в мене все.
Зрозуміло. Наступне.
Друге питання так само у нас технічне, це проект рішення про затвердження порядку призначення на посади та звільнення з посад керівників комунальних підприємств установ Кодимської міської ради Одеського району Одеської області. Цей порядок у нас був з 2021 року. З 2021 року у нас змінилося законодавство і По кодексу законів про працю і ведуться по-другому зараз і трудові книжки, і якісь процедурні моменти не були прописані, хто погоджує відпустку цим керівникам підприємств і установ. В общем, ми зараз це все передивилися.
Тобто провели всю відповідність до законодавства.
Да, до законодавства. Нічого ми не міняли, терміни контрактів, все лишилось точно таке, просто от ці питання ми привели у відповідність до закону.
Зрозуміло.
Все.
Запитання є до доповідача?
На цьому все.
Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую.
Дякую вам велике. Тут ви підписали мені.
Так.
Дуже вам дякую.
Так, там Медведєва ще десь в дверях була, будь ласка, запросіть її.
Угу. Да, запрошую.
Доброго дня. Медведєва Альона Олександрівна, начальник відділу економічного розвитку та інвестицій міської ради.
Постараюся да. У мене питання про затвердження меморандуму про взаєморозуміння щодо співпраці у сфері економічного розвитку та залучення інвестицій між ТОВ «Економіка Довіра» та нашою громадою.
Що це за ТОВ?
Це я хочу два слова сказати. Це створено клубом мерів товариство для надання конкретних послуг громаді. Наша громада вже не один рік працює з клубом мерів. Можливо, ви знаєте, клуб мерів.
Клубом яким?
Наш голова є членом клубу мерів.
Угу. А, я зрозумів. Я зрозумів.
Я була раніше, коли звіти, може ви пам'ятаєте, звітувала вам, що наша громада,
Які вони послуги надають такі основні?
ну, дуже багато у них спектр, в основному зараз, що передбачено меморандумом, це підготовка аналітичних матеріалів і презентації, розробка інвестиційних пропозицій, участь там організація громади в національних міжнародних форумах, ну і інші заходи співпраці.
Тобто вони допомагають нам документально. Я зрозумів.
Да. Поки меморандум не передбачає ніякого фінансування, да, і вони скинули нам пропозиції уже платних послуг, але ми ще будемо їх розглядати, тому що там сума, ось питали на комісії, 2000 євро, але вони дають конкретні послуги і ведуть громаду. Наприклад, вони пропонують, якщо індустріальний парк, то вони шукають конкретних інвесторів, допомагають їм про менеджмент, тобто вони доволі не, поки заявили непогані ці. Ну ми ще поки...
Це типа договір про наміри, так? Я зрозумів.
Це просто да, про наміри.
Це договір про наміри.
Да. Чому заключаємо?
Зрозумів.
Тому що не всі громади економічних союзів рівно, активно працюють.
Потім, коли вже будуть гроші, то ми вже будемо віддільно голосувати по...
Тому ну, ми будемо думати, да, ми будемо виносити вам на розгляд, чи потрібно нам такі послуги, поки це про таку співпрацю.
Да. Зрозуміло. Запитання є до доповідача?
Там Пустовський голова, да? Чи ні? Ну цих там же є старший, да?
Ні, там Генрі, ні, там є якісь, як ви сказали?
Пустовський, ні?
Це асоціація мерів
Колись був.
Ні, то інші, да.
Одеської.
А тут Генрі Штернберг, якщо ви чули такий, він є у нас.
Зрозуміло.
Ні, нема.
Запитання є? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую.
Я вже прошу вас.
Наступне. Щас.
Це ж теж голосуємо потім.
Да.
Как бы это вот.
Щас, одну хвилиночку.